Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, а я знову, з вашого дозволу, виступлю в ролі Баба Яга против, ну, в тому сенсі, що я буду задавати дуже незручні питання. Це, зрештою, робота журналіста, дуже багато хто забув про це, я не забуваю. Завдання журналіста не гладити людей по голівці, а задавати дуже незручні питання, на які потім треба шукати відповіді разом. Тому я задам питання, те, яке винесене в заголовок, з приводу того, як ми проживемо цю зиму. Мова йде не тільки про якісь безпосередні речі, як ми пройдемо ці 3 місяці, хоча питань є дуже багато. Це можна, в принципі, навіть трошечки розширити до такого простого питання, а чи є взагалі у України план Б і розуміння, що робити, якщо що? От ми зараз з вами спробуємо розібратися в цих якщо що і задати дуже незручні питання. Отже, ну, перше, звичайно, найбільше незручне питання, це, звичайно, те, що зовсім скоро, я впевнений, почнуться великі, набагато більш масовані, ніж зараз, атаки на нашу енергетичну інфраструктуру. Звичайно, інформація про те, наскільки добре ми підготувалися до цих атак, це державна таємниця. Тому якраз не є проблемою, якщо ми там точно не знаємо, на якій станції, що там відновлено і скільки ППО де стоїть, це не є проблема. Але я просто хочу зазначити, що, знову ж таки, ну, давайте просто розуміти, що нас очікують дуже серйозні проблеми. З великою долею вірогідності нас очікують певні відключення, навіть якщо буде серйозно холодно, навіть якщо не буде якихось серйозних ударів, тому що, ну, вибачте, але минулого року українська енергосистема чудом вистояла, просто чудом. Чудом і гігантською допомогою наших західних союзників. Наскільки добре ми змогли скористатися цим часом, точніше, не ми, а діюча влада, ми дізнаємося дуже-дуже скоро, друзі. Але справа навіть не в цьому. Насправді ми входимо в цю зиму, і про це, до речі, пише дуже багато і американських, і західних аналітиків. От, наприклад, вийшов навіть президент Чехії Петр Павел, військова людина, яка, до речі, як ви бачите, дуже прихильно ставиться до України і при цьому дає досить такі неприємні українському вуху прогнози, але чому які, знаєте, які чомусь дуже добре, на жаль, чи на щастя, але спрацьовують. Де він дуже чітко говорить, що, на жаль, ситуація складається так, що нам буде дуже складно отримати реальну військову перевагу над Росією в осяжній перспективі. І це означає, що, ну, скажімо так, вся та стратегія, яку, скажімо так, хоча б на словах говорив Володимир Зеленський, тільки перемога, ми всіх победим. Он там, що там, очередной раз Зеленський на днях заявив, що никакого тупика нет, Залужний это все фигня. Значить, ми будемо наступати і далі, ми знаємо куди, у нас все розписано, які міста ми будемо брати і так далі, тому подібне. Мені просто хочеться спитати цього дядю, а чим ти будеш воювати? Розкажи, будь ласка. Ну, давайте ми не будемо собі брехати, що наше виробництво покриває хоч якісь з тих наших потреб, які у нас є. Найголовніша потреба – це, звичайно, <laughs> власне, снаряди. Ми їх виробляємо в потрібних кількостях? Ні. До побачення.
Ну, до побачення, телебачення, тому що, вибачте, згідно оцінок і того ж таки Залужного, в тому числі, до трьох чвертей всіх уражень на полі бою наносить артилерія. І якщо ми зараз пробуємо виробляти свою артилерію, це правда, відновлюємо радянські стволи, щось там пробуємо виробляти радянські калібри, але, вибачте, основна маса зараз уражень наноситься високоякісною, високоточною західною артилерією і відповідними боєприпасами до неї. Чи маємо ми можливість без західної допомоги щось потім робити? Ну, давайте собі скажемо чесно, без брехні. Ні, не маємо. Тому, і в цьому, до речі, насправді трагедія нашої ситуації, ми на 400% залежимо від західної допомоги. Добре це, недобре, скажу одразу, нічого хорошого в цьому нема, тому що завжди краще, коли в тебе є план Б, коли є якісь інші варіанти. У нас інших варіантів нема. Ми повністю залежимо від західної підтримки. І отут ми виходимо на найболючіше питання, тому що, знову ж таки, ми прекрасно бачимо, що відбувається з американською допомогою. Ми пам'ятаємо, як на днях пан Кірбі вже заявив, що американці використали вже 96% всієї тієї суми, яка вже була виділена на допомогу Україні. Залишилося ще там один трошки більше 1 мільярда. Що робити далі, незрозуміло, якщо не буде виділено гроші. Да, звичайно, давайте не забувати, що зараз Білий дім дуже активно, і Держдеп, і Міноборони, і Мінфін, всі давлять на Конгрес, що давайте виділимо, це важливо і так далі, тому подібне. Але в результаті, що буде прийнято, ми не знаємо, на яких умовах, коли, чи не буде там ще якихось перепон і так далі. Це треба розуміти дуже чітко, що можуть бути серйозні проблеми. Так само є банальні технічні речі. Американська військова промисловість тільки розгортається. Їй потрібно ще мінімум, як пишуть самі американці, десь 6-8 місяців, щоб вийти на проектні такі можливості. Плюс давайте не забувати, що є Ізраїль, який тепер відкусує величезну частину того, що раніше могло піти нам. Є, знову ж таки, Південна Корея, є Тайвань, є Японія, є дуже багато інших точок в світі, куди потрібно прикладати свої зусилля. А я нагадаю, що американці зараз дуже серйозну увагу приділяють саме Тихоокеанському регіону, де в них є купа нових союзників, які потребують їх підтримки. Тому я до чого веду. На жаль, це питання не того, що любить нас Байден, не любить. Питання в тому, що дійсно ми не можемо вважати американську допомогу сталою константою. І коли мені зараз прибіжать в коментарі люди з криками: "Ну от же вже 5 F-16 прилетіло в Румунію". Друзі, це чудово, я дуже радий, нам ці F-16 дійсно дуже потрібні, наприклад, на півдні, щоб відганяти ублюдків від нашого зернового коридору, по якому вони не просто стріляють, а вже стріляють ракетами по наших кораблях, і не тільки наших, які там ідуть. От. Але ж питання в кількості і коли ці літаки з'являться на полі бою, тому що це як з атакамсами. Чи добре, що вони з'явилися? Це блискуче, це супер, ми вже бачимо результат. Але як шкода, що вони не з'явилися, наприклад, навесні цього року і могли би нам дуже серйозно бути помічними в наших наступальних діях. Ну і так далі, тому подібне. Я зараз в жодному разі не хочу там ні в кого нічого звинувачувати наших західних партнерів. Тобто треба розуміти, що я от особисто вважаю, Я сьогодні буду максимально виваженим, постараюсь бути в цьому відео, що, скажімо так, в тій ситуації, в тій точці, в яку ми прийшли, по великому рахунку винні на 50% як наші західні партнери, так і українська влада. Тобто, з одного боку, наші західні партнери дуже багато жмакали вялу пісю, і коли треба, не виділяли це через різні причини, дуже часто через страх Росії, через небажання ескалації, через нерозуміння взагалі, а що з тою Росією буде, якщо вона програє, і так далі, тому подібне. Ну, а з іншого боку, цьому всьому прекрасно підігравала українська влада, яка кожного разу, коли потрібно було для наших американських, західних партнерів продемонструвати свою боротьбу з корупцією, то-то-то-то-то, вони демонстрували, так би мовити, страусину позицію. Тобто в тому сенсі, що вони не просто опускали голову, вони опускали голову так, що просто її не можна було знайти і не було з ким поговорити. А в бік Заходу і того ж Байдена вони повертали велику обісрану жопу. Вибачте за такий некрасивий образ, він не мені належить, а моєму колезі Юрію Ніколову, але він дуже влучний, на мій погляд. От в результаті ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо зараз. Відповідно, і це ж ми ще не говоримо про фінансову допомогу, друзі, тому що от у нас ж прийнятий державний бюджет, такий досить, я б сказав, позитивний, да? Забрали у місцевих влад військове ПДФО. Це означає, до речі, різке зменшення фінансування всіх бригад територіальної оборони. Ну, може, хоч це сподвигне нарешті зрозуміти, що ТРО в такому вигляді, як воно існує зараз, напевно, вже трошечки не потрібно. Потрібні просто звичайні піхотні бригади Збройних сил України, а те, що називається ТРО, це те, що у нас є ДФТГ. Може б, уже пора би як би і цим зайнятися. Ну, ладно, ми зараз не про те. Я про те, що, просто щоб ви розуміли, там уже зараз, скажімо, у нас наші потреби десь приблизно в допомозі складають близько 40 мільярдів доларів, з яких на даний момент гарантовано покривається менше половини. Далі то все сподівання, то ми через світовий цей, то ми там, надіюсь, американці, а то, значить, нам дадуть Європейський Союз, а то далі от у нас є ціла низка країн, G7, от ми кожну з нею будемо сидіти, говорити, і дай Бог, вони нам денежку рано чи пізно виділять. Як ви розумієте, це теж питання дуже-дуже великого, скажімо так, з великим сумнівом і скепсисом варто підходити до цієї історії. Ми маємо розуміти, що, знову ж таки, нічого сталого і константного в цій історії немає. Я вже мовчу про те, що Захід входить в період виборів, і тому ж Байдену потрібно буде щось показувати в якості успіху. І знаєте, коли навіть я часто кажу, що ну Україну вже неможливо кинути, бо вона тепер уже на 100% пов'язана з якимись успіхами Байдена. Ну, з одного боку так, а з іншого боку, давайте не забувати, що вибори в Америці – це все-таки в першу чергу вибори в Америці. І американські виборці, вони голосують за американську ситуацію. І, наприклад, якщо умовно зараз Байден там десь трошечки чуть-чуть коників притримає, не так, щоб там прям вообще, ну чуть-чуть, а за це Саудівська Аравія різко зіб'є ціну на нафту, і це, значить, зразу відіб'ється на гаманцях американців і так далі, тому подібне. Хто ж його знає, який вибір можуть зробити американські політики. І це я кажу зовсім не для того, щоб вас налякати, сказати, що нас сливають. Ні, я просто намагаюся моделювати для вас ситуацію і пояснювати, що всі живуть своїми інтересами. І, на жаль, ці інтереси стоять вище, ніж наше з вами сподівання про те, що хтось має за нас вирішувати наші проблеми. Ні. І тому, а це ще не все, друзі. Найгірше це все-таки зовнішні чинники, але ж у нас є ще внутрішній чинник, який називається дуже просто нестабільність. Наша дорога влада, Володимир Олександрович Зеленський, зараз отримують саме те, про що я криком кричу з весни минулого року. Перестаньте накачувати людей рожевими мріями. Правда, скільки ми про це говорили, про всю цю історію з Бахмутами, контрнаступами і все решта. І говорили ж цим ідіотам, що ви думаєте, що ви, значить, зараз, вибачте за на слові, але надрачуєте людей якимись абсолютно нереалістичними сподіваннями. Вся машина вашої тупорилої пропаганди на це працює, а потім, коли реальність проведе вас обличчям об необструганий стіл, і люди, особливо невеликого розуму, зрозуміють, що швидкої перемоги не буде, що попереду тільки кров, піт, сльози і велика кількість битв, і нічого гарантованого і так далі. Це ви отримаєте просто такий величезний відкат суспільних настроїв, який ще абсолютно не зрозуміло, куди піде. І це дасть величезний шанс для росіян, які будуть це використовувати, будуть грати на кожній абсолютно лінії розламу в українському суспільстві. І це дуже небезпечна ситуація. І це буде провокувати і опозицію на якісь речі, і то, і те. Ну, тобто ви отримаєте велику проблему. Казали, нас всі казали, що ви зрадофіли, агенти Кремля, ви відпрацьовуєте повістку Росії. Ну, ми пам'ятаємо. Що ми отримали зараз? Рівно те саме. Скільки разів казали Зеленському, перестаньте сваритися з військовим керівництвом, перестаньте, закрийте рот. Ви знаєте, от мене так це вибішує, коли виходять зараз от ці миротворці від Офісу президента чи якісь корисні ідіоти і починають розказувати, зачем ви розкручуєте конфлікт між Зеленським і Залужним? Не надо цього робити. А у мене питання, скажіть, будь ласка, а хто його розкручував? От хто тягнув за язик от це от позорище на прізвище, наприклад, Жовква, цивільне мурло, яке все своє життя сидить в адміністрації президента ще з часів Кучми, і воно, яке не має жодного стосунку до армії, ніколи не мало, дозволяє собі таскати військову форму і надягати на себе військові шеврони. І от ця істота починає гнати публічно на Залужного. А ще це роблять величезна кількість різноманітних всяких там, ну, коротше, друзі, ми ж прекрасно розуміємо, як це все починається. Потім, коли ти починаєш відповідати, тобі кажуть, що це ти агент Кремля, і ти розкручуєш цю всю історію. Мені, знаєте, от <clears throat> з кожним разом, чесно скажу, мені все менше, знаєте, доставляє задоволення казати, а я ж казав. Тому що мені не хочеться бути правим в цій історії. Просто це настільки елементарні речі, які нібито абсолютно очевидні, але вони очевидні, на жаль, не тим, кому треба, напевно.
І от тепер, друзі, ми входимо з дуже великою проблемою в цю зиму, в тому сенсі, що психологічна стабільність нашого суспільства набагато менша, ніж вона була рік тому. Тобто, я не кажу, що у нас рухне фронт, ні, в жодному разі, поки що зброю нам дають, у нас є певні запаси, і не думаю, що нас там прям кинуть, навіть в фінансовому сенсі. Що то додадуть, тобто не те, що ми там обвалимося. Але проблема в тому, що от згадайте, як це було рік тому. Тоді ми, навіть не дивлячись на ці жахливі обстріли, які були, на ці блекаути і так далі, але ми ж були після великих перемог. Ми очікували, що от зараз прийшла зима, ці тварі та... Але от потім вийде сонечко, і ми вам тварі впишемо. Прийдуть танки, літаки, ну і ви пам'ятаєте ці настрої. На жаль, сталося все, як сталося. Через різні причини, які дуже добре описав Валерій Федорович Залужний, хто я такий, щоб не погодитись словами нашого головкома. Відповідно, я дуже боюся цієї історії, що зараз українське суспільство може дійсно почати реально все більше поринати в внутрішню гризню. Плюс ви маєте розуміти, що наша дорога влада, Володимир Зеленський, це людина і його люди, яка категорично не бажає нічого змінювати. Він нічого не робить. Всі його одіозні ублюдки, які навколо нього, вони сиділи і сидять, воровали і ворують, неефективно управляють, неефективно. Тут все те саме. Он можна знову сказати, як Міністерство оборони просто зараз, як уже пишуть представники нашого Легпрому, не закуповують ніякої речовки, тому що все, що закупили в травні, там червні ще більш-менш, все. А зараз при пані Умєрові, тобто був місяць, коли взагалі нічого не купували, тому що міністра не було, ніхто не підписував, всі боялись. А зараз сам Умєров боїться підписувати, тому що, я так розумію, вони зараз підчищають собі хвости старих воровство, а тепер вони бояться щось нового набрати. І от так далі. Тобто таких моментів є дуже багато. Вони, знаєте, ну, коли дуже неефективні люди, то воно, знаєте, як диряве решето, яке починає розлазитись. І от весь цей гримучий коктейль і називається «Як же ми переживемо всю цю зиму?» Це дуже велика проблема, друзі, тому що ми маємо, на жаль, нестабільність з усіх боків. І внутрішню, і зовнішню. І найгірше, що, повторюся, мінімум в половині випадків цю нестабільність провокує, власне, сам український президент і його люди. І, на жаль, він настільки прогнозований в своїх діях, що я не сумніваюся, що таких криз буде тільки більше. Питання в тому, що українське суспільство більше цього пробачати не збирається. І я дуже боюся іншого моменту, тому що нам все одно треба зберігати легітимність влади і так далі і тому подібне. А якщо ми до цього ще додамо, що головною і найважливішою ідеєю фікс Володимира Зеленського, його особливого оточення, є проведення виборів в наступному році, от вибачте, можна я вам не повірю, друзі, що вони от сказали, ми не будемо проводити виборів. Вибачте, я впевнений, що історія була дуже проста. Вони дуже хочуть ці вибори провести, бо вони розуміють, що єдиний шанс у президента Зеленського залишитися при владі – те провести їх під час, ну, скажімо так, бойових дій. Поки в нього залишається оцей фактор, коли люди гуртуються навколо прапора. Тобто, коли Зеленський – це не Зеленський сам по собі, це символ. Це президентська влада, яка там і так далі. Це Верховний Головнокомандувач. І люди підтримують Зеленського, тому що вони підтримують Україну.
Це дуже старий такий ефект, який описаний в купі літератури. Тому вони хочуть спробувати це зробити. Вони розуміють, що і так з кожним місяцем їх рейтинг буде падати. Ну а як тільки закінчаться бойові дії, кількість проблем, які впадуть одразу на голову людей, буде така, і вже не буде де їх приховати, що шансів виграти вибори у них не буде ніяких. А з іншого боку, вони розуміють, що провести ці вибори вони можуть бути нелегітимними, вони можуть розбурхати ще більше суспільство. Наші західні партнери теж на це дивляться отак, а звідки ви бабки на це візьмете і так далі, тому подібне. Тому от таку от нестабільну ситуацію ми маємо, друзі. І найгірше те, що ми абсолютно, от в чому я абсолютно впевнений, на жаль, що ніякого плану Б у Володимира Зеленського нема. Його план полягає, мені здається, в дуже простому такому розрахунку, що, мовляв, Байден і європейці, ну, вони залежать уже від нашої історії. Європейці просто не можуть собі дозволити, щоб Україна програла, щоб була нестабільність. Американці не можуть програти, тому що це означатиме, що Китай виграв, і що, значить, тоді все можна, і тоді все одразу рухне. Тому как-то там вони нас будуть поддерживать, а ми там проканаем, порохоботов прижучим, і все буде хорошо. Ви думаєте, вони так не мислять, друзі? <laughs> На жаль, на жаль. Тому у мене дуже велике питання, як пережити цю зиму, як нам випрацювати цей план Б. І, чесно кажучи, іншої відповіді, окрім якихось таких банальних речей, які приходять на розум, у мене нема. Перше і найголовніше, кожен на своєму місці має робити найкраще, що він може зробити, і кожен має розуміти свій маневр, друзі. Це перше. Друге, ми не маємо дозволити Зеленському і його владі ні на секунду прикритися ніякою війною. Будь-яка спроба крадійства, брехні, маніпуляцій має миттєво виноситись на люди і жорстоко шмагатися. Так само ми не маємо собі дозволяти ніяких методів прямої демократії, тому що у нас, ви розумієте, воєнний стан, це очевидно. Так само ми маємо допомагати, хто не в ЗСУ, Збройним силам України кожен день і розуміти, що це єдина гарантія нашого існування і нашого виживання. І головне, кожного разу, коли ви встаєте зранку, нам прийдеться з вами вирішувати питання і дуже часто робити вибір між правильним і тим, що можна в даній ситуації. Ну і треба розуміти, що, звичайно, ми маємо бути дуже активними в тому сенсі, щоб з одного боку постійно тиснути на владу, не дозволяти загнати її в прокрустове ложе суспільного чіткого очікування роботи на перемогу. З іншого боку, ми маємо розуміти, що кожна, повторюсь, лінія розламу буде використовуватись росіянами. Знову ж таки, величезна кількість людей, які дійсно вірили в всю ту чушь про що ми тут скоро Москву візьмемо, ну, вони дуже демотивовані і вони стануть дуже легким харчем для розмов про ну давайте вже переговори, сойдемося посередині. Якщо ви думаєте, що це неможливо, ви дуже помиляєтесь, друзі. Ще як можливо. Я це відчуваю, цей суспільний відкат, він прям відчувається, тому що глибинні народні маси зневірені, і це дуже погано, друзі. Так що от так ми сходимо в зиму, друзі. Як нам пережити зиму? Ну що ж, як завжди, все буде лягати на плечі, мені здається, активних людей, яким не пофіг, які кожен день будуть робити свій особистий вибір, що їм робити. Якщо такого плану Б нема у нашої влади, значить цей план Б має бути у нас, і ми маємо розуміти, що ми потрібні тільки самим собі, і що тільки максимальна концентрація всіх зусиль На нашій перемозі може цю перемогу нам принести, як би зараз не складно було її досягти в тому вигляді, в якому багато хто собі її намріяв. Я розумію, що, може, я не дав вам всіх так відповідей, на які ви сподівалися, але, друзі, дуже складно в такому маленькому ролику ці відповіді дати. Насправді, моє завдання було хоча б просто, щоб ви задумались про ці речі і зрозуміли, в якій складній ситуації ми зараз є. І чому не треба вірити в всю цю чушню рожеву, яку зараз несе Зеленський, яка стає все більш хворобливою і все більш, насправді, вона реально дуже шкідницька, тому що вона не дає людям нарешті відчути всю серйозність ситуації, подорослішати і поводити себе як дорослим. А це єдине, що може нас врятувати. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк, підпишіться на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі і, звичайно, ставайте спонсорами, якщо у вас є можливість і бажання підтримати незалежну журналістику. А також підписуйтесь і ставайте спонсорами нашого каналу Шоу-Бізьки, там теж дуже багато цікавого. І підписуйтесь на канал англомовної аналітики BB Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу, друзі. Працюємо разом. Інших варіантів у нас немає.